Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри в Христі! Ми з вами продовжуємо роздуми над псалмами. Сьогодні маємо черговий тридцять дев'ятий псалом. І в цьому псалмі я би хотів з вами поговорити якраз про другий стишок, в якому описується про те, що дуже важливо є пильнувати свої дороги і пильнувати свій язик, щоби ним не грішити. Отже, читаємо тут такі слова. Я мовив, пильнуватиму мої дороги, щоб язиком не согрішити. Уздечку накладу собі на рот, поки передо мною беззаконник. В нас з вами є такий вислів, є така приказка, що язик мій – ворог мій. І у багатьох моментах справді воно є так. Апостол Яків, він трошки про язик так само говорить наш, і він говорить, напевно, дещо навіть е, серйозніше, глибше і критичніше щодо нашого язика. Послухаймо, що каже апостол Яків. Язика ж ніхто з людей не може вгамувати, він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Чуєте, як апостол Яків, яке він усвідомлення має щодо язика? Напевно, він добре переживав не один раз гріх від, від свого язика і, можливо, від язиків ближніх. Але потім, якби апостол Яків трошки виправляється або пояснює конкретніше, і він каже: «Ним ми благословляємо Господа і Отця, і ним клянемо людей, що створені на подобу Божу. З тих самих уст виходить благословіння і прокляття». І тому, бачите, якраз коли повертаємося до цього стишка, другого цього псалмі, то ми чуємо, що це не суперечить одно одному. Навпаки, можемо тут об'єднати ці стишки і побачити, що тут Давид, перше ніж говорить про свій язик, щоб ним не грішити, він говорить про те, щоб пильнувати мої дороги. Бо в нас є інша приказка: з ким поведешся, того наберешся. І справді, дуже залежить від того, в якій ти знаходишся компанії, в якій ти знаходишся, в якому середовищі, і відповідно ти про то розмовляєш, про що в тій, в тій компанії, і відповідно ти або грішиш язиком, або благословляєш ним. І я тут можу навести такий приклад, думаю, у кожного з вас він був, що коли ми знаходимося в такій компанії, де говорять лише про, про щось дуже загальне, про щось зовсім, можемо казати, інколи ні про що, про, там, про політику, про хто правий, хто не правий, то дуже часто ми будемо язиком грішити. Натомість, коли ми будемо Знаходитися у компанії, я би так сказав, благословенних людей, які дбають за те, щоб прославляти Господа, в яких на устах постійно є ці слова, скажімо так, слова біблійні, то ти з ними будеш Господа благословляти. Тому, перш ніж, скажімо так, охоронити себе, захоронити себе від гріхів язика, ми мусимо якби вибирати собі, ну, правильну компанію. Це не означає, що ми не маємо бути в неправильній якійсь компанії, в якихось з неправильними там людьми чи щось інше. Ні. Але щоб частіше бути в середовищі, яке тебе буде виховувати думками на благословіння. І потім, відповідно, язиком на благословіння. Ну, але це, можемо казати, одна сторона медалі щодо язика. Друга сторона медалі, про яку я би хотів сьогодні говорити щодо язика, це саме обмова. Отже, перше, коли обмовляємо ми, чому ми це робимо? Обмова. Багато хто говорить про те, що це є якби потреба внутрішньої пристрасті, гордості внутрішньої або чогось іншого, подібного до гордості. Так? І це вже як обмова, вона вже виходить з людини, якби навіть інколи людина цього не зауважує. І я дуже часто чую то саме, якби таке десь нарікання на обмову, на свій язик. Людина каже, я не хочу обмовляти, я не хочу інших обговорювати, я не хочу інших осуджувати, але як прийде момент, то відразу. Тому це, напевно, є один із наших основних гріхів, які ми маємо, саме обмова. Але що робити? Що робити з цією обмовою? Ми не можемо просто-напросто її викреслити з свого життя, якщо ми свої думки, в першу чергу, і свої ті дороги, не зробимо їх правдивими. Тому підказку, що робити з цим, дає нам інший апостол, апостол Петро, і він говорить такі слова. «А Господа Христа святіть у ваших серцях, завжди готові дати відповідь кожному, хто у вас вимагає справоздання про вашу надію, однак із скромністю та острахом, маючи добру совість, щоб, власне, тоді, коли вас обмовляють, бути, були осоромлені ті, які вчиняють наклеп на вашу добру у Христі поведінку». Тобто, чуєте? Коли ви маєте добру в Христі поведінку, то якщо вас обмовляють, ну то, то, то біди нема. Бо якраз в чому проблема є часто об, обмови?
Більше страждає від об-, від обмови не той, кого обмовляють, але той, хто обмовляє. І тому тут я би хотів е, навести один такий цікавий приклад. Для мого прикладу я візьму свого меншого сина Матвія. Е, на ньому є біла, чиста, не попрасована, але чиста сорочка. І що це відбуває з тим, коли ми починаємо об, е, когось обмовляти або очорнювати? Ще для прикладу ми візьмемо простий звичайний грязь. І тепер дивіться. Уявімо собі, що наша рука – це наш язик. Коли ми хочемо когось очорнити, беремо то погане слово, то як той наш грязь, і робимо очорнення. Чим більше ми очорнюємо когось, тим більше той хтось стає темним і чорним. Але є один нюанс. Коли ми очорнюємо, то так само залишається наша рука така чорна. Але дивіться, перед тим, ніж когось очорнити, в першу чергу ми самі стаємо очорнені. Дорогі браття і сестри в Христі, я заохочую нас, щоб ми прагнули цього, що прагне Давид. Прагнули того, десь, що прагне від нас апостол Петро, щоб ми в першу чергу святили Христа, щоб ми благословляли Бога, благословляли один одного, благословляли язиком, але не проклинали, благословляли язиком, але не очорнювали. Розумію, знаю, що це є дуже важко, і, можливо, десь хтось каже, що це є нереально, але, думаю, у Господа все є реально. Тому я бажаю собі, в першу чергу, бажаю вам успіхів у боротьбі проти е, цього гріха, обмови або взагалі проти нашого язика, який навіть фізіологічно має дві огорожі – зуби і губи. Тому нехай Господь благословляє нас у цьому і нехай нам дарує е, це, цю силу, Дух Святий, нехай нам дарує цю силу боронити свій язик. Слава Ісусу Христу і всім вам Божого здоров'ячка!